Запрошуємо Володимира Ткаченка, керівника відділу продажів Self-E R P.
Всім привіт! Ми в Self-E R P, я є українським інтегратором міжнародної системи E R P Odoo і працюємо на ринку більше п'яти років. І наш сегмент основний – це малий середній бізнес. І що ми помітили? Що клієнти здебільшого плутаються навіть в своїх процесах, відповідальних, керують компанією зі спредшитів, а, і здебільшого використовують ворожий софт для обліку. Ну, а запит йде на те, щоб мати прозорі процеси, мати зрозумілу актуальну аналітику та звітність. Саме для цього ми розробили модуль локалі-, модуль локалізації регламентованого бухгалтерського обліку України для E R P-системи Odoo. А модуль покриває всі вимоги українського законодавства, бухгалтерів, як то облік П Д В, заробітна плата, кадровий облік, склади, все, що потрібно, і значно більше. Функціонал мультикомпані дозволяє вести в системі кілька компаній одночасно, в тому числі вести ваші закордонні компанії з їх планом рахунків і робити консолідацію фінансову і різну аналітику по всій групі компаній. Таким чином, ви можете використовувати всю екосистему Odoo. Це більше ста модулів. І чи ви займаєтесь виробництвом, продажем або надаєте послуги, у вас буде одна єдина система, і це буде All-in-One App Odoo. Ваші колеги безпосередньо з продуктових та сервісних I T-компаній вже використовують модулі Self-E R P та Odoo, ведуть там як операційний блок, так і фінансовий. Також ведуть облік у криптовалютах. Ну і вже успішно залучають інвестиції. Ну, релевантними для нашої цієї аудиторії будуть також успішні кейси впровадження Odoo та обліку для наших MilTech компаній. Це повний цикл від ар енд ді продажів до складського обліку, на виробництво. Ну і компанії отримують, звісно, звітність глибоко аналітичну та регламентовану.
А Self-E R P є визнаним експертом номер один з обліку в Odoo в Україні. В нас десятки партнерів, сотні успішних кейсів і тисячі користувачів. Ми боролися з ворожим софтом ще до того, як це стало мейнстрімом, і запрошуємо стати користувачами сучасних міжнародних систем при підтримці обліку від Self-E R P. Заходьте, пишіть, дзвоніть.